Вітаю на каналі Надії Ткачівської. Уже відбулося Ен Ем Те. Всі учні, хто мав складати Ен Ем Те, склали. І зараз у спокійній обстановці я хотіла би порозв'язувати задачі, тобто порозбирати задачі, які складали певне, певну, певні труднощі для учнів, а саме задачі з буквеними виразами. Ось у мене тут на екрані написано. Тому що ці задачі якось випускаються з уваги. Ну, я розумію вчителів, тому що в таких умовах, в яких вони взагалі проводять уроки, то вони, їм і так дуже велика подяка за те, що вони вчать учнів і вчать добре. Ось, але ем, не всі можуть приділяти увагу таким задачам. І тому для деяких учнів це була велика несподіванка, такі задачі на Ен Ем Те. І отже, я зараз у спокійній обстановці маю можливість і бажання розібрати ці задачі. Кому цікаво, кому потрібно, можливо, на другий рік здавати Ен Ем Те, приєднуйтеся і попрацюємо разом. Ну ось перша задача, одна із перших у варіантах, така задача. Діагоналі Б Д і А С прямокутника А Б С Д, ось перед нами цей прямокутник, перетинаються в точці О, бачимо. Кут А О Б дорівнює бета, позначено. Відстань між серединами відрізків А О та Д О дорівнює Д. І тут увага! Відразу по ходу буду якісь давати <laughs> вказівки. Якщо згадуються якісь середні точки, відразу собі треба мати на увазі, що точно буде середня лінія. Ну, а середні лінії є або в трикутниках, або у трапеції. Ну, перед нами, оскільки трикутник, отже, будемо мати справу із середньою лінією трикутника. Ну, але про це трошки пізніше. Так от, відстань між серединами цих відрізків дорівнює D, знайти площу цього прямокутника. Ну що ж, почнемо з площі. Площа прямокутника обчислюється за формулою S дорівнює для нашого прямокутника, я буду писати, це сторона А Б помножена на сторону А Д. І будемо працювати над тим, щоб знайти обидві ці сторони. Ну, отже, одну із них уже можна знайти, тому що перший пункт. Якщо розглянути трикутник А О Д, в умові сказано, що ось, тут навіть показано, що А, е, якась там точка, зараз я напишу ось точка П і нехай точка К. Точки П і К є серединами е, сторін А О і О Д, то П К є середньою лінією. Отже, П К Середня лінія, середня лінія. А раз так, то А Д завжди удвічі більша від середньої лінії, бо П К, як бачимо, паралельна до А Д, і отже А Д буде дорівнювати два Д. Дуже гарно звучить. А Д дорівнює два Д. Так, маємо. Я навіть тут підпишу. Отже, тут у нас два Д. Рухаємося далі. Отже, одна із сторін у нас уже є. Тепер треба працювати над стороною А Б. Ну, тепер е- розглянемо трикутник А Б Д. Він прямокутний, він прямокутний, і в ньому є уже катет А Д. Якщо би ще був якийсь кут, ми би вже А Б знайшли. Ну, бо Б Д гіпотенузу, можливо, і можна знайти, але то якийсь дуже довгий процес буде. От найшвидший розв'язок цієї задачі виглядає так. Що потрібно тут розуміти? Точка О є центром описаного кола, це є центр описаного кола, навколо всього прямокутника. А отже, і навколо трикутника А Б Д. Тому, що ми бачимо? Що кут Б О А, кут, краще білим писати, кут Б О А є центральним, а кут Б Д А є відповідним вписаним. Відповідним вписаним. Ну, чому вони так? Чому так? Тому що якщо би ми провели коло, то А Б була би спільна дуга, на яку вони опираються, е, ці кути. А якщо ми маємо такий тандемчик, центральний і вписаний відповідний, то ми знаємо, що вписаний відповідний кут завжди у два рази менший за центральний. Отже, ось цей кут у нас буде бета на два. Ось, ми маємо, що цей кут буде бета на два. Е, тому друге, що ми знайшли, що з трикутника А Б Д, з трикутника А Б Д ми можемо, відкинувши усі зайві лінії, подивитися на нього як на прямокутний, такий, у якого є катет і є кут, а другий катет треба знайти. А що нам дозволяє знайти е, катет? Е, тангенс. Тангенс кута, бо тангенс кута е, в своїй формі, в своїй формулі з'єднує два катета. Отже, будемо писати, що тангенс бета на два дорівнює відношенню протилежного катета А Б до прилеглого катета два Д буду писати. Ну і звідси ми отримуємо, що А Б сторона дорівнює два Д помножене на тангенс бета на два.
Отже, є дві сторони, ось А Д ми знайшли, А Б знайшли, ну то переходимо до площі. Третя. Третім пунктом ми шукаємо площу. Отже, площа дорівнює А Б два D тангенс бета на два помножене просто на два D. І отже, оці множники ми собі множимо, перемножуємо їх, маємо чотири D квадрат і дописуємо тангенс бета на два. Такий порядок запису, якщо є в записі якісь тригонометричні величини. Ну і отже, шукаємо таку відповідь, де вона в нас є? чотири D квадрат тангенс бета на два, а ось вона. Ось. Звичайно, цю задачу можна було е, зовсім іншим шляхом робити, можна було там якийсь кут А О Д розглядати, від ста вісімдесяти віднімати бета і рівнобедрений трикутник, це можна було би. Тут є кілька різних способів, але я показала найшвидший спосіб. Ось воно. Раз, два, три. Третій пункт уже нам показує, е, знаходить площу цього трикутника. Ну, отже, ще що я хочу сказати, що я зауважила, що в цих задачах, як правило, використовується е, прямокутний трикутник із співвідношеннями, е, співвідно... тригонометричними функціями між його гострими кутами. Тобто, що я маю на увазі? Наговорила багато. Синус кута, косинус кута, тангенс кута. Звичайно, ці всі формули є в листку формул на Ен Ем Те. Але взагалі-то краще це тримати в пам'яті. І не просто бачити трикутник і там А до Б відноситься, там, чи Б до С відноситься, чи як там іще оці букви пам'ятати, а правило, пам'ятати просто правило, що е, синус кута, ну, для початку так, якщо зробити аналіз, то синус і косинус кута, вони в правилі говоряться про е, катет і гіпотенузу. Тобто правило зв'язує катет і гіпотенузу. Єдине, що в косинусі треба знати, що це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, а у синусі протилежного катета до гіпотенузи. А тангенс нам у формулі зв'язує два катета. І так само треба просто вже розуміти, який катет до якого відноситься. Протилежний до прилеглого. І будемо мати тангенс, отут ми це і використовували. Ну а тим часом наступна задача ось така. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, ось він перед нами. Точка К належить стороні А Д, бачимо її. Знайти довжину сторони А Д, ось. Е, якщо Б К дорівнює Д, бачимо це. Кут А К Б альфа і кут е, К С Д бета. Ну що ж, сторона А Д, бачимо, що е, почнемо з неї. Нам треба знайти довжину сторони А Д, то почнемо з того, що нам треба знайти. Сторона А Д складається з двох відрізків А К плюс К Д. От ми будемо над тим працювати, щоб знайти кожен із цих відрізків. І що тут такого гарного? Того, що у нас є два прямокутні трикутники А Б К і К С Д. І з ними ми будемо працювати. Отже, почнемо першим пунктом із трикутника А Б К. А Б К. Він прямокутний, кут А в ньому прямий. І бачимо, що в ньому є гіпотенуза і в ньому є кут гострий. Тобто ми відрізок А К вже можемо знайти. Що це у нас буде? У нас є катет, прилеглий, нам треба знайти катет, є прилеглий кут і є гіпотенуза за косинусом. Тобто будемо писати, що косинус альфа дорівнює відношенню А К до гіпотенузи до Д. І звідси пишемо собі, що А К дорівнює Д помножене на косинус альфа. Ось, А К ми вже знайшли. Я тут його навіть підпишу, що ми знайшли D косинус альфа. Так. Тепер будемо працювати над тим, щоб знайти К Д. К Д міститься в трикутнику К С Д, але там тільки є кут, більше нічого немає. Отже, у трикутнику А Б К щось іще треба знайти, і можна там знайти А Б. Отже, з цього таки трикутника А Б К ми будемо шукати А Б за синусом кута альфа. Тобто пишемо собі, що синус кута альфа – це є відношення протилежного катета А Б до гіпотенузи Д. І отримуємо, що А Б дорівнює Д помножене на синус альфа. Ну, але А Б таке саме, як С Д. Я тут допишу, що це то саме, що С Д. Отже, ми маємо вже і С Д. І тепер переходимо до розгляду трикутника К С Д. Отже, з трикутника К С Д, що у нас є? У нас є катет, і катет потрібно знайти за тангенсом. Отже, тангенс бета – це відношення протилежного катета К Д до прилеглого катета, до С Д. Але воно у нас є. С Д – це буде Д синус альфа. І звідси знайдемо собі К Д. Значить, К Д буде дорівнювати Д синус альфа тангенс бета. Ну все. У нас уже є, ось я тут також підпишу, що ми знайшли К Д відрізок, він дорівнює Д синус альфа і тангенс бета. А тепер залишилося просто додати ці відрізки і знайти А Д. Отже, третім пунктом довжина А Д буде виглядати так. Нам треба А К Д косинус альфа додати до ось цього ка де. Де синус альфа, тангенс бета. Ну, єдине, що можна зробити, це подивитися у відповідь, а у відповіді відрізок D винесений, лінійна величина винесена за дужки, ну і ми це зробимо і отримаємо в дужках косинус альфа додати синус альфа, тангенс бета. Це і є відповідь. І це яка у нас тут відповідь? D за дужками, а в дужках має бути косинус альфа, додати синус альфа, тангенс бета. Ось вона відповідь D. Дуже легко заплутатися, тому що ось такі відповіді е, альфа, бета, тангенс, синус, дуже уважно треба дивитися. Ну ось такі дві задачі е, пропоную. Якщо в когось е, є бажання розібрати ще інші задачі, прошу мені писати в коментарях і ем, десь наступними днями е, можете навіть вибрати задачі, які вас цікавлять із ен ем те, і ми е, порозв'язуємо. Дякую за увагу!